Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, приїхала сварка, вірніше сварочний апарат від ІЗМАІЛ ІНВЕРТОР. Я посилав, казав я якомусь відео, що пошлю до нього на ТО і не працював регулятор тока. Так, от приїхало, підписано, зроблено 23.12, 18, одна штука или один ІЗМАІЛ ІНВЕРТОР, ну, коротше, щось таке, почерк. ТО цього трансформатора і регулятор тока. Був майже, ну, не розсипаний, а, як сказати, розслабився трансформатор, він казав, ще б чуть-чуть і вилетіли б тірістори. Ну, как би вовремя. Сварка це професійна. Коштує вона на даний момент, її можна купити за 5300 гривень. Да. Вот как бы, ну, я б не сказав би, що дешеве удовольствие. Пересилка, його послуги. Ну, как би апарат того стоїть. П'ята частина зайняла з дорогою. Оце ТО, ремонт, регулятор. А ще ручку мені прицепив, бо в мене був отут ремінь. І він мене постійно напрягав, коли треба взяти рукою в перчатках. І ну не можна. І я йому, коротше, ручка моя. Поїхала вона збоку, він ремішок одрізав, причепив ручку. Как би все хорошо. Дивіться, як він робить. Ви йому відсилаєте сварку, він її дивиться, тестує, каже вам суму. Якщо ви згодні, він робить. Якщо ви не згодні, він її <clears throat> відсилає назад. Как бы, ну що, зараз протестуємо, попробуємо. Я, конечно, не сумніваюся, що вона працює після нього. Как бы мало кому довіряю, но йому довіряю. Так, ставимо ток на мінімалку. І пробуємо поджиг. Так, електрод АНО 21 Вістек. Так, ну как бы поджиг є не так красиво, як у нього. Не знаю, як він це робить. Так, тепер накрутили, навалили, як він каже. Я люблю варити на трошки завищених токах. Ну, мені кажеться, що більший провар. Как бы вот так.
Так, у цієї сварки є гарячий старт. Тобто не треба стукати електродом, тільки черкнув. І сразу вона запалює. І антиприлипання. Тобто сварка не нагружається, коли приклеїться електрод. Тобто вона просто в такому самому режимі, якось воно там на електронному уровні відключає. Ідеально. Ідеально. Це його любиме слово — пісня. Так. Тепер максимум. Как би 3 мм питань взагалі нема. Ну, даже це ще й не максимум. Це типа на четверочку варить. Ще можна п'ятерочка. Я думаю, що буде вообще палить. Ну, как бы хорошо. Так що, если апарат хороший, стоящий, можна його отсилати. Якщо він там коштує, як у мене є, наприклад, Дніпро М ще новенький, то його ціна 1500 гривень, то я думаю, його не стоїть і ремонтувати. Купив другий і працюй. Ну, цей, звісно, апарат стоящий. Я зараз випалював по пів пачки електродів. Тобто 2,5 кг, не виключаючи. Нічого він не відсікає, нічого, він справляється дуже гарно. Апарат китайський, на ньому так і написано. Чіна, але тоді ще зроблено було для Росії. Ну, тоді ще нічого не було, як би над цим не задумувались. Росія, не Росія. Та й зараз я сильно за цим не зациклююсь. То все політика. Так. Все, ставимо палець вгору за такі ремонти. Красота. Всім пока.